Це був звичайний серпневий день у передгір'ях Дубліна. Небо затягнули сірі хмари, вітер ворушив траву, а десь унизу серед густих дерев пролягала стежка, якою часто гуляли місцеві з собаками. Жінка, що прогулювалася там, добре знала цю місцину. Тиша, запах вогкої землі, далекі звуки міста, що губилися за пагорбами. Її собаки, розбігшись у різні боки, нишпорили у хащах, поки раптом один із них не повернувся з дивною знахідкою в пащі – кістки. Спершу вона вирішила, що це залишки тварини, можливо, оленя або лисиці. Відсунула їх ногою і пішла далі. Але щось у цьому місці не давало спокою. Кілька тижнів по тому вона знову повернулася, і того разу собака натрапив на нові кістки. Біля них лежали темні спортивні штани, а всередині щось схоже на взуття. Коли пес підбіг до господині, у його пащі були дві великі людські кістки. Тепер вона знала – це не тварина. Невдовзі поліція оточила територію біля гори Кілакі. Те, що спершу здавалося випадковою знахідкою, перетворилося на початок одного з найстрашніших розслідувань в історії Ірландії. Адже знайдені рештки належали жінці, яку шукали понад рік. Її ім'я Елейн О'Гара. тридцятишестирічна Елейн О'Гара працювала помічницею вихователя у дитячому садочку, а також неповний робочий день у газетному кіоску торгового центру «Блек Рок». Вона користувалася великою повагою та симпатією серед колег і клієнтів. Усі знали її як доброзичливу, уважну та чуйну жінку. Та життя Елейн не було легким. З юних років вона мала проблеми із психічним здоров'ям. Протягом життя вона переживала важкі емоційні періоди, про які ніколи не намагалася мовчати. Коли їй ставало надто складно впоратися самостійно, Елейн добровільно зверталася по допомогу і лягала до лікарні, щоб стабілізувати свій стан. Елейн була дуже близькою зі своїм батьком Френком. Вони спілкувалися щодня і бачилися три-чотири рази на тиждень. Коли її самопочуття знову погіршилося, вона сама зателефонувала до лікарні, повідомивши, що переживає психічну кризу, і погодилася на госпіталізацію. Через кілька тижнів її стан значно покращився. Лікарі зазначали, що давно не бачили її в такій добрій формі. Вона готувалася до виписки і раділа поверненню додому. Та напередодні виписки Елейн зізналася медсестрі, що чоловік, який має ключ від її дому, часто приходить без запрошення. Медсестра порадила звернутися до поліції, якщо він її переслідує, але Елейн відмовилася. Пояснила, що не хоче завдавати йому клопоту, адже в нього є маленькі діти.
Вона також зізналася колезі, що має стосунки з одруженим чоловіком, який ставиться до неї жорстоко і принижує її. двадцять другого серпня дві тисячі дванадцятого року Елейн виписали з лікарні. Того ж дня вона розмовляла зі своїм другом Джеймсом, який описував її як бадьору, спокійну та натхненну. Вона планувала долучитися до волонтерства на фестивалі в Дубліні. Пізніше вона заїхала до батька на обід, а потім вирушила на цвинтар Шангана, щоб покласти квіти на могилу матері. Наступного дня Френк почав непокоїтися. Елейн не з'явилася, щоб поїхати на фестиваль разом із партнеркою батька. Він вирушив до її дому і побачив, що її айфон стоїть на зарядці. Вирішив, що вона, мабуть, поспішала і забула його. Проте години минали, а від доньки не надходило жодних звісток. Тоді Френк надіслав їй звичне жартівливе повідомлення, яке надсилав усім своїм дітям, якщо ті довго не виходили на зв'язок. «Ти жива?» Відповіді не було. Наступного ранку він знову повернувся до її квартири. Телефон був на тому самому місці, але автомобіля вже не було. Тоді Френк звернувся до поліції і повідомив про зникнення доньки. Детектив Ультон Шерлок знав, із чого варто починати пошуки – із квартири Елейн. Кілька речей одразу привернули його увагу – мотузка, ланцюги та чорний латексний костюм. Під час швидкого перегляду її щоденника детектив натрапив на запис із назвою сайту, що належав до Б Д С М-спільноти. Минали дні, пошуки продовжувалися. На момент зникнення Елейн була одягнена у синю кофту на блискавці, темно-сині спортивні штани та білі кросівки. Її бірюзовий «Фіат Пунто» знайшли двадцять четвертого серпня близько п'ятнадцятої нуль нуль, припаркованим на території цвинтаря Шангана. Одна зі свідків розповіла, що того дня бачила на цвинтарі жінку, яка плакала. Вона почула схлипування, зупинилася і побачила жінку, що сиділа на траві. Вона здавалася дуже засмученою і голосно плакала. У жінки було каштанове волосся, але обличчя свідок не розгледіла. Цей образ, як вона зізнавалася згодом, не виходив у неї з голови ще довго. Останнім Елейн бачив бігун у парку Шангана. Вона звернулася до нього, щоб спитати дорогу до мосту, який проходив над залізничною колією. Бігун користувався додатком для відстеження маршруту і точно знав час – сімнадцята сорок. Через кілька хвилин він пробіг повз неї ще раз. Того разу жінка вже стояла на мосту. У розпорядженні поліції було кілька окремих фрагментів інформації, проте вони не складалися в цілісну картину. Не існувало жодного переконливого доказу, який би пояснив, що саме сталося з Елейн О'Гарою.
Дні перетворювалися на тижні, тижні на місяці. І зрештою минув майже рік із моменту зникнення Елейн. двадцять першого серпня дві тисячі тринадцятого року жінка вигулювала собак біля підніжжя Дублінських гір. Вона мала ключ від приватної території, доступ до якої був лише через зачинену браму. Того дня все було як завжди. Вона йшла знайомою стежкою, а собаки то забігали в ліс, то поверталися до неї. Раптом один із них натрапив на кістки. Жінка подумала, що це, мабуть, рештки тварини. Через кілька тижнів, тринадцятого вересня, вона знову повернулася до того самого місця. Пес відразу побіг у хащі, і жінка почула, як він шкребеться біля чогось у землі. Там вона помітила кістки, поруч спортивні штани і взуття. Цього разу жінка не сумнівалася – це були людські рештки. Вона одразу зв'язалася з власником землі, Френком Дойлом, і повела його до місця знахідки. Було викликано поліцію. Коли жінка повернулася на місце разом із офіцерами, вона помітила лезо ножа, що стирчало із землі. Район негайно оточили та закрили для сторонніх. Згодом, завдяки стоматологічним записам, було підтверджено – знайдені рештки належали Елейн О'Гарі. Вдалося виявити лише близько шістдесят п'ять відсотків її тіла. Череп і кисті рук так і не знайшли. Через це точну причину смерті встановити не вдалося, але відтепер справа офіційно набула статусу кримінального розслідування. За три дні до цієї страшної знахідки, менш ніж за тридцять два кілометри від місця події, випадковість призвела до ще одного, не менш моторошного відкриття. десятого вересня місцевий рибалка разом із братом перевіряли, чи не ловить хтось рибу незаконно. Вони стояли біля водосховища Валькірі і звернули увагу, наскільки сильно впав рівень води. Зазвичай глибина водосховища сягала чотирьох-шести метрів, але цього разу вода ледь прикривала дно. Літо видалося надзвичайно спекотним, і водойма обміліла. Раптом вони помітили у воді предмети, що стирчали з мулу. Цікавість узяла гору. Один із чоловіків виліз на мур і, використовуючи гачок на мотузці, почав витягати предмети. З води дістали наручники, одяг, ремені для фіксації та інші дивні речі. Усе це вони залишили на стіні, а самі розійшлися. Наступного дня одного з чоловіків не покидало відчуття, що з тими речами щось не так. Він повернувся до водойми і побачив, що предмети досі лежать на місці. Забрав їх і близько першої години дня приніс до поліцейського відділку Роундвуд. Офіцер поліції вирушив до водосховища, щоб перевірити територію. Було вітряно, і у воді він нічого не зміг розгледіти. чотирнадцятого вересня він повернувся знову, підійшов якнайближче до краю, але й цього разу не виявив нічого підозрілого. Лише через два дні, коли погода покращилася, офіцер повернувся втретє і нарешті помітив у воді блиск металу. Це були наручники.
Глибина води становила лише тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Нахилившись, він почав обережно шукати серед мулу і каміння. Незабаром дістав зв'язку ключів. Це були ключі Елейн. На одному з брелоків висіла картка постійного покупця, а поруч лежали ніж, ланцюг із металевим кільцем та інгалятор. Коли поліція відстежила бонусну картку за базою магазину, з'ясувалося, що вона дійсно належала Елейн О'Гарі. Інша знайдена картка також виявилася її власністю. Перевіривши ім'я у базі даних, офіцери дізналися, що ця жінка вважалася зниклою понад рік. Тим самим ранком стало відомо, що останки, знайдені в Дублінських горах, також належали їй. Територію навколо водосховища оперативно перекрили, і пошуки продовжилися. Було знайдено ще низку предметів – мобільний телефон Nokia, а під час подальшого обстеження ще один телефон тієї ж марки, халат, дві сім-картки, шорти, рюкзак і окуляри. Номери на дужках і діоптрії лінз збігалися з окулярами Елейн. двадцять першого вересня, приблизно за пів кілометра від місця, де знайшли рештки тіла Елейн, було проведено ще один обшук. Там виявили ізоляційну стрічку, пластикові стяжки, шорти, штани та лопату. Детективи вважали, що саме сюди вбивця привів Елейн і, найімовірніше, позбавив її життя десь неподалік. Телефони, знайдені у воді, пролежали там понад рік. Шансів отримати з них інформацію, здавалося, майже не було, але слідчі вирішили спробувати. Почалися судово-технічні експертизи, і на диво обидва телефони запрацювали. Ба більше, у них збереглися сотні повідомлень. Листування, яке розкривало не лише останні тижні життя Елейн, а й моторошні подробиці її стосунків із людиною, котра зрештою вбила її. Приблизно двісті п'ятдесят ес ем ес-повідомлень показали, що людина, з якою листувалася Елейн, говорила про жорстокі сексуальні фантазії, про потяг до зґвалтування, нанесення ножових поранень і вбивства жінки. сімнадцятого серпня дві тисячі дванадцятого року з номера, з яким вона спілкувалася, прийшло тривожне повідомлення. Я нещодавно піднявся на довгу прогулянку в Дублінські гори. Там багато самотніх пішоходів. Зрештою, тіло Елейн знайшли саме в передгір'ях Дублінських гір. У день зникнення вона нібито писала: «Будь ласка, поки що не згадуйте про вбивство. Хоча б поки я не влаштуюся в житті, сер». Слідчі з'ясували, що телефони використовувалися в південному Дубліні та на вулиці Бейгот-стріт у центрі столиці. З'ясувалося й те, що ця людина часто згадувала про польоти, зокрема писала, що посіла п'яте місце у змаганнях.
Спочатку поліцейські шукали серед авіапілотів, однак згодом виникла інша версія. Можливо, йдеться не про справжнього пілота, а про людину, яка керує радіокерованими моделями літаків. Перевірили сайт аероклубу Ірландії і результати змагання, що відбулося одинадцятого червня. І ось, у таблиці справді була особа, яка посіла п'яте місце. Саме це ім'я Елейн згадувала у своєму щоденнику. Слідчі встановили, що цей чоловік нещодавно повідомляв про викрадення двох велосипедів із бізнес-центру, де розташовувалася архітектурна фірма. І тоді їм згадався важливий епізод. Одна з подруг Елейн розповідала, що вона перебувала у стосунках із архітектором. Усе почало складатися в єдину картину. Невдовзі чоловіка затримали. сорокаоднорічного одруженого батька трьох дітей Грема Двайера заарештували за підозрою у вбивстві Елейн О'Гари. У його будинку провели масштабний обшук і вилучили низку речових доказів. Протягом наступних двадцяти чотирьох годин його допитали п'ять разів. Він наполягав, що не має до злочину жодного стосунку. Попри його заперечення, слідчі знали, що він знайомий із Елейн О'Гарою. Двоє детективів вилучили сміття з контейнерів біля його будинку, і Д Н К із банки автомобільного воску збіглася з профілем, знайденим на матраці Елейн, тому самому, на якому були сліди крові та проколи. Телефон із передплаченим номером Грем зареєстрував під вигаданим ім'ям, трохи змінивши ім'я одного зі своїх знайомих. Поліція переглянула понад двісті днів записів із камер спостереження в будинку Елейн. І тоді побачила щось дивне. двадцять третього червня дві тисячі дванадцятого року Елейн повернулася додому о вісімнадцятій п'ятдесят чотири. Через десять хвилин у будівлю зайшов чоловік, який постійно стояв спиною до камер. О двадцятій вісімнадцять він вийшов із будівлі. За тиждень до зникнення Елейн той самий чоловік був зафіксований на камерах із рюкзаком, схожим на той, який згодом знайшли у водоймі. Згодом він визнав, що мав із Елейн інтимні стосунки, побудовані на практиках Б Д С М. Грем додав, що не здивується, якщо поліція знайде у будинку Елейн його волосся чи відбитки, бо, за його словами, колись Елейн сама просила його її вбити. Коли офіцер висловив припущення, що він залишив тіло на місці, аби згодом повернутися, Грем обурився і відповів, що це огидне звинувачення. Розслідування, проведене кіберполіцією, стало ключем до розкриття цієї складної справи. Два телефони, знайдені під час слідства, виявилися центральними доказами. Вони відтворювали темний і тривожний портрет людини, здатної на жорстокість і маніпуляцію.
Елейн та Грем знали один одного кілька років. Їхні стосунки простежувалися через цифрові сліди, листування, електронні повідомлення і дані, які поліція зібрала з неймовірною ретельністю. На одному зі старих комп'ютерів Елейн слідчі знайшли електронний лист, у якому відправник писав, що готовий виконати свою обіцянку незалежно від наслідків. Лист надійшов із профілю на сайті для дорослих під ім'ям Архітект сімдесят два. На її старому комп'ютері знайшли інший профіль із ніком Сабмісів триста дев'яносто один. У дві тисячі сьомому році цей профіль чотири рази переглядав користувач із ніком Архітект. Електронна адреса, пов'язана із цим профілем, вела до іншої, під ніком Фетішбой. Приблизно за півтора року вони обмінялися понад двома з половиною тисячами повідомлень, але Грем стверджував, що жоден із цих профілів йому не належав. Усі ці повідомлення мали однакову моторошну тематику. В них Грем просив Елейн знайти когось, кого він міг би вдарити ножем. Сам же зізнавався, що бажає, аби вона дозволила йому поранити її. Здавалося, їхні стосунки перервалися у дві тисячі дев'ятому році, але двадцять п'ятого березня дві тисячі одинадцятого Грем знову вийшов на зв'язок. З того дня і до одинадцятого квітня їхнє листування відновилося, і повідомлення були наповнені тривожними фантазіями. Він описував, що хоче встромити ніж у плоть під час сексу, що мріє одного разу вбити дівчину ножем. Зізнавався, що його потяг до зґвалтування, колючих ран і вбивства величезний, і наполягав, що вона повинна або допомогти йому, або контролювати це, або задовольнити. двадцять восьмого березня дві тисячі одинадцятого року Елейн поцікавилася, чи є якісь новини про дитину, маючи на увазі вагітну дружину Грема. Той відповів, що поки що ні, але це може статися будь-якої миті, і запитав, коли вона вільна. Він додав, що в нього тепер є фальшиві ножі. Вона відповіла жартома: «Щасливчик». А він підкреслив: «Щасливчик ти, якщо я не використаю інший». тридцятого березня Елейн повідомила, що день минув добре, і подякувала за попередню зустріч. Наступного дня Грем писав, що в нього народилася донька і що він радий, що їй сподобалося минулої ночі. Пообіцяв багато подальших сесій і зустріч на вихідних. Того ж місяця, у березні дві тисячі одинадцятого року, Елейн познайомилася на сайті для дорослих із чоловіком на ім'я Роберт. Пізніше вона повідомила, що завагітніла, але, на жаль, втратила дитину. Звинувачення проти Грема були жахливими, а зміст його повідомлень вкрай тривожним.
То хто ж такий Грем Двайер? Грем народився у вересні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Оточуючі описували його як простого в спілкуванні доброзичливого чоловіка, якого легко приймали люди. Його дитинство і юність проходили спокійно. Скаути, підробітки у вихідні та гра на бас-гітарі в музичному гурті. Згодом він вступив на архітектурний факультет Дублінського інституту технологій. Приблизно тоді в нього народився син від колишньої дівчини. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Грем познайомився з Джеммою Гілі. Вони почали зустрічатися і згодом одружилися. Разом подружжя взялося за проєкт реконструкції будинку, який пізніше був висвітлений в Irish Times. Його робота як архітектора також призвела до появ на телебаченні. Він був технічно обізнаний, захоплювався автомобілями і моделями радіокерованих літаків. Його колишня дівчина розповіла, що під час їхніх стосунків Грем говорив про свої фантазії. Нібито він фантазував про те, щоб встромити ніж у жінку під час сексу. Іноді приносив ніж у спальню і інсценував укол, не завдаючи реального ушкодження. Їй показали відеозаписи з будинку Елейн, і вона впізнала на кадрах Грема. Коли під час поліцейського допиту йому сказали про це, він відреагував запереченням, мовляв, це нісенітниця. Елейн востаннє бачили в день її виписки з лікарні, і саме того дня з нею контактував Грем. Він написав, що вона буде покарана за те, що пішла до лікарні. Наказував залишити телефон удома, поїхати до парку Шангана, припаркувати авто, перейти місток, іти в напрямку берега і чекати там. Повідомлення містили жорсткі описи. Тебе чекає покарання. Відхопиш ножем у живіт. Тебе зв'яжуть і заткнуть, прив'яжуть до дерева глибоко в лісі. У мене є місце. Підемо в ліс, я зніму з тебе одяг. Вдарю ножем, поховаю, залишу твої речі у авто біля моря, і все буде виглядати так, ніби ти втопилася. вісімнадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року Грема Двайера звинуватили у вбивстві Елейн О'Гари. Він подав апеляцію до Верховного суду з проханням звільнити його під заставу, але отримав відмову. Оскільки Грем оголосив себе невинним, а справа привернула увагу ЗМІ, судовий процес обіцяв бути надзвичайно напруженим і емоційно важким. Грем відмовився свідчити. Суддя попередив усіх присутніх, що справа буде складною, тож потрібно бути готовими до демонстрації графічних і тривожних доказів. Захист наполягав на версії самогубства. Прокурори відкидали це твердження. Якщо б це було самогубство, то чому її одяг, ключі та інші речі знайшли так далеко від місця виявлення тіла? Прокуратура вказувала, що проблеми з психічним здоров'ям робили Елейн вразливою, тож її смерть легше було списати на самогубство, ніж розглядати як вбивство. Захист натомість трактував знайдені повідомлення як феномен фантазій, що не доводить реального вчинку.
Прокурори відповідали, що це демонстрація моделі поведінки. Людина з надзвичайно огидними фантазіями, яка могла перейти від слів до дій. На комп'ютері Грема знайшли шокуючі відеозаписи. У деяких сценах нібито видно, як він встромляє ніж у жінок під час сексу. Серед таких роликів була і сцена з Елейн, на кадрах чути її крики. Поліція намагалася встановити особи інших жінок із відео. На багатьох кадрах вони були з пов'язкою на очах і не знали, що їх знімали. У червні дві тисячі одинадцятого року, за версією обвинувачення, Грем просив Елейн шукати віддалені будинки, нібито для ремонтних робіт. Але насправді це мало слугувати пошуком молодої жінки, на яку можна полювати. Він також пропонував у ролі потенційних жертв п'яну дівчину, що поверталася з вечірки, безпритульну людину або повію. Серед згадуваних імен була і жінка, що працювала навпроти його офісу. Обвинувачення заявило, що всі ці повідомлення свідчили про глибоко вкорінене, нав'язливе і палке бажання Грема Двайера отримувати сексуальне задоволення через завдання ножових поранень. Одного разу Елейн спробувала припинити стосунки, сказавши, що хоче стати матір'ю. Він відповів, що готовий стати батьком, якщо вона знайде йому жертву. «Життя за життя», – сказав він. Вона відмовилася. Тоді він запропонував гроші, і вона знову сказала ні. Після цього він став словесно агресивним, заявивши, що вона ніколи нікого не знайде. Батько Елейн розповів у суді, що на початку дві тисячі восьмого року Елейн прийшла до нього додому. Між ними виникла суперечка, ймовірно, через гроші, адже з цим у неї часто були труднощі. Тоді вона сказала, що зустрічається з чоловіком. На запитання, чи цей чоловік одружений, відповіла, що так. Зі сльозами на очах батько пригадав, як донька зізналася, що цей чоловік прив'язує її, щоб отримати сексуальне задоволення. Дружина Грема Двайера Джемма також свідчила на суді. Вона заявила, що не мала жодного уявлення про цей бік його особистості і була глибоко шокована і спустошена. Лопата, знайдена поліцією, за словами Джемми, зникла з їхнього саду. Вона впізнала її за плямами фарби, які залишилися, коли вони фарбували паркан. Але судовий експерт з'ясував, що фарба не збігається. Джема пояснила, що в день, коли знайшли тіло Елейн, вони з чоловіком вечеряли в Дубліні. Вона точно пам'ятала дату, бо це був день народження обох. За її словами, Грем поводився абсолютно спокійно. Розгляд справи тривав сорок три дні, і на лаві свідків виступили сто дев'яносто чотири особи. Присяжні радилися сім годин, і одностайний вердикт було оголошено. Грем Двайер отримав обов'язкове довічне ув'язнення.
Згодом стало відомо, що у дві тисячі одинадцятому році Грем зв'язався з жінкою, яку випадково знайшов у Фейсбук. Він пропонував допомогти їй спроєктувати будинок на віддаленій ділянці землі. Вона згадувала, що він приїздив туди кожні вихідні, щоб оглянути місце, фотографував, цікавився кожною деталлю. Місцевість була ізольована, тиха і безлюдна. Жінка зізнавалася, що його надмірна зацікавленість викликала в неї певну настороженість. Вона пропонувала оплату, але він відмовлявся, кажучи, що гроші візьме лише після затвердження будівельного плану. Коли проєкт зрештою не схвалили, вона з родиною переїхала. Уже після його арешту жінка згадувала, що часто думала про ті вечори, як вони бували там улітку, коли вже темніло, у тиші, де нікого не було довкола. Їй ставало моторошно навіть від самої думки, що все могло закінчитися інакше. Під час суду сержант-детектив Пітер Вудс розповідав, як одного разу зустрів Грема у Верховному суді, коли той намагався домогтися звільнення під заставу. Вудс пам'ятав, що Грем, який на той момент провів кілька місяців під вартою, здавався спокійним і навіть дещо самовпевненим. Він сказав йому, що працює на кухні, і нібито жартома зауважив, що не очікував так швидко отримати доступ до ножів. Цей жарт залишив у пам'яті слідчих відчуття холоду, яке не розвіялося навіть роками по тому. Зрештою, Graham Dwyer подав апеляцію. Він не заперечував сам факт вироку, але наполягав, що дані з мобільних телефонів були отримані незаконно. Саме вони показували, де він перебував, коли зникла Елейн і з ким спілкувався в ті години. Це питання переросло у серйозну юридичну суперечку, яка вийшла далеко за межі самої справи. Європейський суд мав визначити, чи може держава без вибірки зберігати мобільні дані всіх громадян. Радник суду Є С у своєму висновку заявив, що такі дії можуть бути виправдані лише міркуваннями національної безпеки, але не кримінальним розслідуванням. Ірландська держава відстоювала іншу позицію, наполягаючи, що ці метадані життєво важливі для розслідування тяжких злочинів. Їх підтримали ще тринадцять країн-членів Є С. Але суперечка вийшла за межі технічних питань. Йшлося про баланс між правом на приватність і потребою правосуддя. Минуло одинадцять років від моменту винесення вироку, коли Верховний суд Ірландії поставив остаточну крапку. Суд одностайно визнав, докази, отримані з мобільних даних, були допустимими. Після цього рішення стало зрозуміло. Юридичних шляхів для подальшого оскарження у Грема Двайера більше не залишилося. Він продовжує відбувати довічне ув'язнення. Мої любі, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на мій канал.